Їжак та заєць. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: "А піду лишень у поле, подивлюсь, як там моя морква та буряки". Іде та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць. Він саме у полі оглядав свою капусту, чи велика вона виросла. "О, – каже їжак, – хто пруткий, то вже й на ниві. А ти, заєць йому, все кривуляєш, криволапку. І батько твій криволапко, і дід криволапко був, такий увесь твій рід, і ти такий". Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нікчемну одмову, що й батько його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: "Ти мене на сміх береш? А хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене". Заєць як зарегоче: "Ти на випередки? Ще й зі мною? Ха-ха!" А їжак спокійно: "Так, і з тобою". "Ну, добре, – засміявся заєць. – Ну, давай бігти". "Ні, – каже їжак, – іще ні. Я піду додому, попереджу жінку, нехай знає, куди я пішов". А заєць йому і той радий, бо він був голодний, то подумав собі: "Це мені добре, я поки капусти попоїм, краще бігтиму. Також нехай він йде". Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже жінці: "Знаєш, жінко, який мені клопіт?" "Який, чоловіче?" "Мушу й зайцем бігти на випередки". Та й розказує все, як було. "То це ти берешся перегнати зайця?" – аж зойкнула їжачиха. "Мовчи, жінко, – каже їжак, – якось то буде. Збирайся, підеш зі мною". Ідуть вони, а їжак і вчить жінку: "Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю в борозні. Та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут.
А побіжить він на той край до мене, то там я йому гукну, а я вже тут. Добре, каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: Ну, я вже готовий. То біжимо, сказав заєць. От став заєць в одну борозну, а їжак в другу. Раз, два, три, побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Ей, каже заєць, а то що таке? Ану біжимо ще раз. Побіг заєць. Прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та гукає: Ого-го, а я вже давно тут тебе чекаю. Ти дивись. Ану біжимо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. Прибіг іще раз, а там знову їжак. А я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він 99 разів. А за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестися не може. Так набігався, натомився, сердешний. Ніколи не треба сміятися із слабшого, сказав тоді їжак та пішов з їжачихою додому.